Забобони. Чимало з них виникли з магічних практик, і сучасна людина може зовсім не усвідомлювати, яка логіка стоїть за тим чи іншим забобоном. Наприклад, зараз мало хто з тих, хто стукає по дереву, щоб відвернути неприємність, здогадується, що цей звичай пов'язаний із культом священних дерев, і що наші пращури, торкаючись до дерева, зверталися по захист до богів природи. А в християнстві цю дію пов'язують з тим, що з дерева було зроблено розп'яття Христа. Або от схрещування пальців. Є багато різних пояснень цієї дії. Язичники вважали будь-які перехрестя місцями особливої сили добрих духів, тому перехрещували пальці. Що цікаво, спочатку це робили дві людини, а вже потім жест адаптувався так, щоб це можна було зробити самостійно. В християнстві жест просто асоціюється з хрестом, тому має захисне значення. Але будьте уважні, в низці країн схрещені пальці означають брехню, а у В'єтнамі це взагалі непристойний жест типу середнього пальця у нас. До забобонів належать і просто хибні уявлення, і неадекватне розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Часто це просто рецепти, які людина застосовує, не замислюючись. До речі, забобони продовжують з'являтися і в сучасному світі, деякі з них стосуються навіть плодів технологічного прогресу. Особливо мене веселить намагання полагодити майже будь-яку техніку, стукаючи по ній. Передусім це стосується телевізорів, і для старих лампових телевізорів ця дія мала сенс. Від нагріву пошкоджувалося з'єднання на платах та контакти на лампах, тому до певного моменту телевізійним нутрощам допомагав удар другий кулаком по корпусу. А іноді клята коробка згоджувалася працювати лише в якихось ну дуже конкретних умовах, як от невеликий нахил або тиск на певну частину корпуса. Напишіть в коментах, якщо застали щось таке. Але якщо зараз хтось почне стукати по телевізору, бо той повільно запускає Netflix або що, то це вже цілком собі сучасний забобон. І вам не обов'язково було застати еру лампових телевізорів, щоб робити так. Ця дія чудово вкорінилася, зокрема завдяки фільмам. Отож, існує величезна кількість забобонів. Щоб звузити фокус, сьогодні поговоримо про ефекти забобонів, покликаних приносити щастя чи відвертати нещастя. Це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Серед усіх, хто підпишеться на канал, вподобає це відео та напише будь-який коментар, я розіграю книгу Максима Яковлєва «Теорії змов». Якщо не знаєте, що написати, то вигадайте та опишіть якийсь новий забобон. Продовжуємо.
Намагання вплинути на долю, застосовуючи різноманітні амулети, ритуали чи закляття, простежується з давніх часів. Особливо сильне бажання вдатись до магічних засобів виникає тоді, коли потрібний результат значною мірою залежить від зовнішніх обставин. Антрополог Броніслав Малиновський зазначає, що вже у первісних культурах присутнє розмежування між діяльністю, яка підконтрольна людині, і діяльністю, пов'язаною з ризиком. У першому випадку застосовуються більш раціональні прийоми та вміння, а в другому значно інтенсивніше використовуються магічні ритуали. Так, аборигени Тробріанських островів обходяться майже без магії, коли йдеться про безпечне рибальство в лагуні, натомість при рибальстві в океані, успіх якого не передбачуваний, вони вдаються до детально розроблених магічних обрядів. Також це стосується і сучасних людей у критичних ситуаціях, таких як економічні кризи або війни. Так, після Першої світової в Німеччині рівень марновірства прямо корелював з показниками економічної кризи. Ну а прикладів поширення забобонності та магічного мислення загалом після повномасштабного вторгнення Росії в Україну теж вистачає – від певних побутових практик до астрологів та тарологів у трендах. Але є і хороші новини. Нарешті я маю змогу це сказати. Пам'ятаєте, як я розповідав про «Око за око» – спільний проєкт фонду «Повернись живим» та ОККО? І як же приємно повідомити вам, що перший безпілотний комплекс «Шарк» вже робить помсту ворогу. ОККО і «Повернись живим» передали перший комплекс військовим, пілоти пройшли спеціальні навчання, тож розвідка ведеться, артилерія коригується і перемога наближається. Загалом, завдяки всім, хто заправляється на ОККО пульсом помсти, вже зібрано кошти на двадцять два комплекси «Шарк», а це більш ніж двісті вісімдесят мільйонів гривень. Але розслаблятися не можна. Залишилося зібрати кошти ще на три комплекси. Тож заливайте повний бак пульса, а ОККО передасть одну гривню за кожен літр на шарки. Око за око. Продовжуємо. У сучасних людей забобонність теж проявляється сильніше у ситуаціях, де результат залежить від випадку. Намагання приручити випадковість підживлює забобони. Професіонали, чия діяльність пов'язана з ризиком, пілоти, лікарі, шахтарі тощо, нерідко дотримуються низки прикмет, які мають відвернути нещастя. Так, серед лікарів є такі близькі до забобонів практики, як робота у супроводі конкретних пісень в чіткій послідовності, різні ритуали щодо заповнення бланків, обов'язково заповнити спочатку одні пункти, а потім інші, або не вимовляти певні слова. Наприклад, серед медсестер та працівників клінік існує забобон, який полягає у забороні слова «тихо». Мовляв, якщо у лікарні тихо, то в жодному разі не можна вголос констатувати цей факт. Бо якщо сказати «щось сьогодні тихо», то начебто вже зовсім скоро буде великий потік пацієнтів, виклики швидкої і все таке. До забобонів схильні також азартні гравці та особливо спортсмени.
Майкл Джордан на удачу одягав під форму Чикаго Буллс тренувальні шорти Північної Кароліни, а футболіст Джон Террі, наприклад, мав близько п'ятдесяти ритуальних передматчевих дій, серед яких слухати один і той самий диск з піснями Ашера, паркувати машину на одному і тому ж місці на парковці стадіону, сидіти на тому ж місці в клубному автобусі, завжди одягати ж ті ж захисні щитки і багато іншого. Сам Террі чудово описує механізм утворення забобонів. Я почав з кількох забобонів, але оскільки ми добре грали, перемагали знову і знову, у мене їх набралося близько п'ятдесяти. Траплялися і відверто дивні забобони. Так, аргентинський голкіпер Серхіо Гойкочеа перед кожною серією пенальті дзюрив на полі. Перший раз він це зробив вимушено, коли захотів в туалет перед серією пенальті з Югославією, але не мав часу. Аргентина перемогла, тому наступного разу перед серією пенальті з Італією Серхіо вирішив помочитися виключно із забобонних міркувань. Насправді, багато людей, опинившись у ситуаціях, де вони відчувають непевність, це, наприклад, студенти на іспитах, вдаються до магічних засобів, які задовольняють психологічну потребу відчувати, що людина може впливати на зовнішні події. Тобто такі забобони можна розглядати як прояв ілюзії контролю. Хочу зауважити, що ілюзія контролю, попри її помилковість і шкоду в низці ситуацій, в певних випадках дозволяє підтримувати оптимізм і не опускати рук. Забобони допомагають впоратися зі стресом і навіть слугують певною протидією навченій безпомічності. Віра в щасливі прикмети може відіграти позитивну роль, підвищуючи ефективність. В одному експерименті учасники, яким дали щасливий м'яч, більш вдало виконували завдання на кидки м'яча. Цей ефект проявляється і при інтелектуальній діяльності. Учасники, які мали при собі талісман, краще виконали завдання на запам'ятовування. У експерименті всіх учасників попросили взяти з собою талісман, і частина мала його при собі, виконуючи завдання, а інша частина залишила талісман в сусідній кімнаті. Також при розгадуванні анаграм учасники з талісманом проявляли більшу наполегливість. У всіх цих випадках забобони зміцнили впевненість в собі, тим самим сприяючи досягненню більшого успіху. Цікаво, що не лише експериментальні, а й реальні дані зі світу спорту показали, що успішні гравці і команди більш забобонні, ніж неуспішні. Така ж картина спостерігалась і серед британських школярів у тесті одинадцять плюс, який учні складали після початкової школи. Виявилося, що успішніші школярі частіше вдавалися до забобонів.
Хоча на перший погляд це може виглядати як доказ дієвості магічних засобів, але тут присутня ще одна обставина. У сильніших учнів ставки були вищі, оскільки вони мали реальні шанси отримати високий результат і потрапити в престижні школи для обдарованих дітей. Натомість у слабких учнів шанси були примарні, тож їхні стимули вдаватися до забобонів були слабшими. Так само у спорті сильніші учасники мають більше спонук привертати удачу, адже вони більше сподіваються на перемогу. Ну і не треба забувати, що забобонним бути легше, коли в тебе є результати, які нібито пов'язані з цим. Якщо ж ти не досягаєш успіху, незважаючи на всі ритуали, то віра в них може зменшуватися. Але тут у гру вступає інший фактор – гарно відоме підтверджувальне упередження. Людина пригадує переважно ті випадки, коли магічний засіб спрацював, і залишає поза увагою ті, в яких цей засіб не мав ефекту. Особливо це стосується популярних забобонів, які можуть некритично засвоюватися під впливом соціуму і підтверджуватися не лише власним досвідом, а й досвідом інших людей. Але цікаво те, що на індивідуальному рівні підтверджувальне упередження виражене слабше. Так, вивчаючи студентські забобони щодо іспитів, дослідники виявили, що іноді прикмети, які вважалися щасливими, але не спрацювали, переходять в розряд нещасливих. Наприклад, щаслива футболка стає нещасливою після того, як не виправдала сподівань на наступному іспиті. Або ж студент, який поснідав наспіх розігрітою замороженою їжею і склав іспит несподівано добре, наступного разу знову вирішив поснідати тим же, однак цього разу він безнадійно завалив іспит, і розчарування було таким сильним, що зрештою цей студент взагалі почав уникати замороженої їжі. Дуже важливо розуміти, що знайти об'єктивні критерії перевірки забобонів не завжди просто. Якщо йдеться про складання іспиту чи перемогу в спортивному змаганні, тут результат доволі очевидний. Але в багатьох інших випадках картина щастя чи нещастя не така чітка, адже з нами щодня стаються як приємні, так і неприємні речі. Скажімо, в певний день людина, застрягнувши в заторі, запізнилася на роботу, але захекано вбігши в офіс, дізналася, що деяким співробітникам підвищили зарплатню, і вона якраз у числі щасливчиків. Якщо цій людині вранці трапилася нещаслива прикмета, людина пов'яже її із запізненням, якщо щаслива – із підвищенням зарплатні. Якось один журналіст для експерименту вирішив порушити якнайбільше забобонів і спробував вести статистику випадків, коли йому пощастило чи не пощастило. Наприклад, коли він щойно вийшов на вулицю і почався дощ, це можна класифікувати як невдачу, а коли встиг спіймати смартфон до того, як той впав на асфальт, навпаки.
Зрештою, журналіст збився з рахунку і змушений був покладатися на загальне враження. В його випадку воно свідчило, що попри наполегливе порушення забобонів, чорна смуга в житті не настала. Але загалом це все про те, що забобонна людина у постійному потоці щасливих і нещасливих подій завжди зможе знайти щось, що підтверджуватиме її улюблені вірування. Ще одним доказом того, що ні про яку адекватну реальність не йдеться, є те, що у фольклорі можуть побутувати забобони, які мають протилежні тлумачення. Так, розбитий посуд може вважатися і негативною прикметою, а може бути прикметою на щастя. Це також стосується і індивідуальних забобонів. У дослідженні щасливих і нещасливих студентських прикмет було виявлено ряд суперечливих порад. Один студент вважав за потрібне підстригтись перед іспитом, щоб знання вільно почувалися у голові, тоді як інший, навпаки, не стригся, щоб знання не вивітрилися. Одна студентка вдягала на іспити футболку, позичену в друга, тоді як інший вважав, що позичати щось у інших не можна у жодному разі, навіть якщо йдеться про ручку. Класна порада, якщо ти не напишеш нічого, то ти ні в чому і не помилишся. Також забобони підживлює евристика доступності. Це схильність оцінювати як більш ймовірні ті події, які легше згадати. Особливо яскраво це проявляється у випадку негативних прикмет. Коли людина думає про загрозу невдачі, вона фіксує увагу саме на тих випадках, де їй не пощастило, тож їй здається, що працює закон підлості. Студенти, які не підготувалися до заняття, думають, що в такі дні особливо зростає ймовірність того, що викладач їх викличе. Люди, що не взяли парасольку, не можуть втриматися від думки, що тепер точно піде дощ. Коли людина переходить у сусідню чергу, яка рухається швидше, черга раптом сповільнюється. До того ж, негативний досвід міцніше засідає в пам'яті, а це часто підштовхує до нераціональної поведінки. Наприклад, студенти не хочуть змінювати у тесті відповідь, в якій сумніваються, бо бояться, що початкова відповідь була правильною. Хоча об'єктивні дані свідчать, що виправлення відповідей зазвичай поліпшує результат, але студенти чіткіше пригадують саме ті випадки, де вони виправили правильну відповідь на неправильну. І хоч таких випадків менше, проте студентам вони швидше спадають на думку. Тож евристика доступності сприяє перебільшеній оцінці ймовірності невдачі і викликає в людину гострішу потребу перестрахуватися від нещастя, в тому числі за допомогою магічних засобів.
А ще забобони можуть спиратися на певний механізм вигод і втрат. Тенденція до забобонності нерідко виникає там, де за допомогою досить простих дій намагаються вплинути на дуже важливий результат. Якщо забобонні дії не приносять очікуваних плодів, шкода невелика, бо вони не вимагають значних зусиль. А якщо вони таки нібито ведуть до бажаного наслідку, виграш значно більший. Наприклад, плем'я виконує танок дощу. Якщо в результаті справді піде дощ, це врятує урожай. Якщо ж ні, то танцюристи втратили хіба що трохи часу і сил. Подібний мотив простежується і в сучасних людей, які можуть дотримуватися забобонних рекомендацій просто про всяк випадок, ну а раптом спрацює. Але іноді схожий розрахунок може вести до психологічної пастки, коли забобони підміняють справжній спосіб вирішення проблем. Провести нескладний ритуал на удачу легше, ніж наполегливо працювати над досягненням мети, тому дехто намагається мінімізувати зусилля, сподіваючись, що якийсь амулет, закляття чи ритуал допоможуть збагатитися або отримати підвищення на роботі. Навіть там, де результат залежить від людини, а не від зовнішніх обставин, забобони можуть використовуватися як обхідний шлях, і замість докладати зусиль людина застосовує ілюзорні способи досягнення успіху. Та зрештою вона не отримає того, що могла б отримати, якби покладалась на раціональні, а не магічні засоби. Особливо небезпечною така стратегія може бути у випадку хвороби, коли людина, сподіваючись на чудодійний ефект від якихось народних рецептів чи ритуалів, відкладає звернення до лікаря чи взагалі нехтує справжнім лікуванням. Іноді схильність до забобонів пов'язують із впливом релігії. Особливо виразно це проявилось у мислителів просвітництва, які розглядали релігію і забобони як явище одного порядку. Проте насправді картина трішки складніша. Хоча віруючі справді дещо більш забобонні, та міра забобонності не пропорційна до релігійності. Найбільш схильні до забобонів люди з помірною релігійністю, а от глибоко віруючі демонструють меншу забобонність. Хоча забобони нерідко розглядаються як пережиток давніх епох, але, як ми вже побачили, сучасне суспільство теж підштовхує до марновірства. Теперішній світ вимагає від людини постійної активності, і це може обернутися своєрідною ритуальною діяльністю, яка насправді не приносить користі. Традиційні суспільства були більш фаталістичними і охочіше визнавали, що нерідко існують обставини, які не залежать від людини. А от у сучасному суспільстві значно поширеніше уявлення, що людина повинна активно вирішувати свої проблеми. Я зараз не кажу, що це погано. Активна позиція – це цілком ок і правильно. Однак у ситуаціях, на які людина не може вплинути, дехто відчуває дискомфорт від бездіяльності. Тож це може спонукати до дій, які насправді зайві, але створюють враження, що людина щось робить.
Яскравим прикладом цього є поведінка людей під час застуди. Адекватні медичні поради полягають у тому, що треба просто дати час імунній системі, пити достатньо рідини і за потреби знижувати температуру. Але багатьом здається, що цього недостатньо, особливо якщо йдеться не про себе, а, наприклад, про дітей. Тому починаються дії різного ступеня абсурдності – гірчичники, інгаляції, антибіотики, гомеопатія і так далі. Якщо що, я маю на увазі, що антибіотиками не треба лікувати вірусні хвороби, а не те, що антибіотики і гомеопатія – це фігня одного порядку. Фігня тут тільки гомеопатія. Загалом, забобони діють за принципом, подібним до механізму плацебо. Вони можуть зміцнити впевненість в собі і допомогти не опускати рук. Однак, пропонуючи ілюзорний спосіб вирішення проблем, забобони відволікають людину від пошуку справді дієвих засобів. Хоча в багатьох випадках забобони і не завдають значної шкоди і можуть розглядатися як невинне дивацтво, але все ж вони штовхають до нераціональних рішень, спокушають марними обіцянками і загалом можуть формувати неадекватне сприйняття світу та причинно-наслідкових зв'язків. А коли все це переходить у віру в різноманітний обскурантизм та псевдонауку, особливо у представників влади, це може призводити до катастрофічних наслідків. Про такі випадки розказував у відео за підказкою. Ну а я дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво або корисно, то підтримайте, будь ласка, канал фінансово, як це вже зробили ці та інші неймовірні люди. Інформація про способи підтримки є в описі. Щиро вдячний за ваші донати, без вас нічого б не вийшло. Але, звісно, передусім маємо донатити на Зе Ес У. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!